Зазирнути у майбутнє, щоб зрозуміти, як розвивати місто та країну. Таку амбітну мету ставлять організатори конференції TEDx Івано-Франківськ, яка відбудеться тринадцятого червня. На захід, що у столиці Прикарпаття пройде уже вдруге, запросили відомих спікерів, фахівців у своїй галузі. Говоритимуть вони про перспективи таких сфер, як екологія, освіта, здоров'я та ай ті-технології.
Мабуть, кожен з вас задавався питанням, що там буде в майбутньому, і якось ми з командою підібрали спікерів, які, напевно, що оптимально у всіх сферах розкажуть про те, що нас чекає найближчі двадцять, тридцять, п'ятдесят років.
Серед спікерів канадієць українського походження Сергій Добрянський. Його команда наразі займається розробкою місяцехода. Також на TEDx прибудуть експерти, котрі говоритимуть про нагальні для України питання.
Перший спікер у нас буде, це є у нас головний редактор «Української правди», безпосередньо це Севгі Мусаєва-Боровик. Вона торкнеться проблематики кримських татар, оскільки вона є сама кримська татарка, тобто яким чином далі бути цій етнічній меншині. Буде виступати у нас Яніка Мирило, яка є радником міністра економічного розвитку. Вона є фахівцем з проблем запровадження електронного врядування в Україні.
Для відвідувачів конференції організатори підготували спрощену систему отримання квитків та радять поспішати, адже із наближенням події вартість перепустки на TEDx зростатиме.